Доброго ранку. Ми вже на диванах, і до нас сьогодні прийшли наші гості. Це пан Олександр, пан Владислав та пані Катерина. Це, так би мовити, така дещиця народного художнього колективу України, оркестру духових інструментів «Зміна» обласного ДЗДЮТ. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Ми вас вітаємо, тому що у вас буде ювілей 50 років.
Доброго ранку.
Завтра, вже завтра.
Да, розповідайте, які заходи будете готувати, як будете святкувати і де.
І де?
Завтра о 15 годині 25 лютого обласна філармонія відбудеться святковий концерт. Ми запрошуємо всіх поціновувачів духової музики, наших вихованців, випускників, батьків і кому подобається взагалі жива музика.
Угу.
О 15 годині обласна філармонія.
Угу. А вхід вільний, наскільки я розумію, так?
25-го вхід вільний.
Окрім ювілярів, які ще творчі колективи або сюрпризи будуть під час програми?
Ну, взагалі-то буде декілька дебютів, і нам допоможуть створити гарний настрій такі наші колективи обласного дитячо-юнацького центру, як «Антарес», «Вікторія» і молодіжний клуб «Імідж».
Угу, зрозуміло.
Дуже цікаво.
Ну, я знаю, що пані хоче б привітання зробити. Вітайте своїх.
Півстолітній ювілей – незвичайне свято, і тому в цей гарний день хочу побажати, щоби музика лилась невпинно рікою, щоби діти оркестр бігали юрбою, вчителям терпіння, музикантам сили, щоб столітній ювілей разом відсурмили.
Клас! Вже столітній ювілей майже на порозі через 50 років. На якому інструменті ви граєте?
Кларнет.
На кларнеті.
А скажіть, будь ласка, а скільки років ви от вже в цьому колективі?
Вам
11 років.
А ви?
11 років.
10, 9 десь.
А скільки ж вам років?
15.
А, ви з п'яти. О, ви прям молодець сам.
Ви з 5 років?
А ви скільки?
Я в цьому колективі майже 43 роки.
А ви
Ага, ого, ну
Я вихованець дитячого
починали одразу як... Ви вихований.
ви майже от ветеран уже з самих витоків.
оркестру. Ні, ну за мене є старші.
Ну, майже 7 років, ну майже.
Майже, так.
А ви запросите ветеранів, до речі, будуть люди,
Я ж не говорю, що повністю.
Так, всіх запросили, всі
які...
Дивіться, от окрім музики, а чим ви займаєтеся по життю?
будуть.
Тому що, знаєте, в нас так в Україні склалася така тенденція, що важко заробити літературою, музикою, ну так в нас в країні відбувається.
Це дійсно так, доля музиканта важка.
Чим ви займаєтесь мимо музики?
Ну, перше вчимося, вчимось.
О, ви вчитеся, так? А де ви вчитесь?
Льотна академія.
О, а спеціальність яка?
Аварійне обслуговування.
О, бачите, тепер будете забезпечені <laughs> роботою.
А що вам більше до вподоби?
Сподіваємось.
Ви зуміли поєднати ці два захоплення у своєму житті, науку, та, тому що я знаю, що в літній академії хочеш не хочеш, а ти маєш вивчати математику і інші такі
Маємо.
Аня пройшла цю школу життя.
технічні. <laughs> Школа життя пройшла так.
Артистка, але <laughs> технічним.
Молода артистка.
Так. А ви можете поєднувати? Це зараз для тих, хто думає, що ой, покину оркестр або танці, бо треба ж поступати.
Поєднуємо.
Вас вдається поєднувати, так?
Вдається, на жаль, <clears throat> в добі 24 години, хотілося б більше, але встигаємо. І граємо.
Хотілося б не спати. Да? Вони іноді думають, чого Бог так створив, щоб ми спали.
Ну, да.
Би ми не спали, ви уявляєте, що б ми могли зробити. А ви навчаєтесь?
Я навчаюся в музичному училищі і так вибрав професію собі музику.
А хочеш далі поєднувати своє життя з музикою?
Звісно, далі планую стати професійним музикантом.
А який наступний крок? Ти хочеш бути в оркестрі, чи ти, можливо, хочеш диригувати?
Ну, більше всього, що да.
Наступний крок – консерваторія.
Консерваторія.
Консерватор. О!
До речі, наші вихованці навчаються і позакінчували багато вищих учбових закладів музичних, а також різних профілів. Хто що вирішив собі по житті взяти.
Угу.
Дивіться, всіх запитали і вас запитаємо, а чим ви займаєтесь мимо музики?
Мимо
Ну як це? Це
Основний рід.
музики?
основна діяльність.
А, у вас основний. Я думав, може, ви суміщаєте, тому що я знаю керівників, які суміщають.
Так. Я художник керівник і диригент.
Вони є і художніми керівниками, наприклад, маркетинговим займаються. Знаю багатьох таких людей, тому вас і запитую.
А скажіть, будь ласка, я знаю, що зазвичай на ювілеях лунають досягнення колективу. Якими досягненнями вашого колективу, перемогами ви можете зараз...
Я так хочу сказати, знаєте, як за 50 років було дуже багато всяких досягнень. І перші місця, і гран-прі, все, все, все. Саме головне досягнення – це коли буде повна зала. Так що я ще раз запрошую всіх, щоб до нас приходили.
Угу. А вхід вільний буде?
Вхід вільний, так. 25 лютого о 15 годині обласна.
15:00, обласна зала Кіровоградської обласної філармонії. Будь ласка, завітайте, буде цікаво, тому що буде і оркестр, і запрошені гості, і поздоровлення, привітання. Ви, мабуть, і вивчили який новий небудь там твір, щось новеньке з'явиться в вашій програмі для прихильників, які вже неодноразово вас чули. Ви здивуєте?
Так, буде. Я анонсував, що буде декілька прем'єр. Буде дуже цікаво. Так що всіх
Ну добре,
Давайте ви
запрошую.
можете нам щось заграєте?
заграєте, тому що наш час біжить.
Все, ми вам дякуємо.
Дуже круто.
Дякуємо вам.
Дякуємо вас, вітаємо вам.
Вітаємо вас.
Вас.
А вам наостанок ми хочемо сказати, знаєте, що література, класична музика і живопис – це ті речі, які формують в нас ортодоксальні смисли. Якщо будете їх знати і ними цікавитися, то будете хорошою людиною. Ми крокуємо далі, побачимо за мить.